Вітаю! Сьогодні ми з вами зануримось у такий собі філософський діалог, що використовує мову квантової теорії для дослідження найбільших питань нашого життя. Хочу одразу попередити, це не якась суха наукова лекція. Ні. Це скоріше поетична спроба поглянути на реальність через дуже незвичну призму.
Ну що ж, з чого почати? Мабуть, з найголовнішого питання, яке ставить і першоджерело. А чому, власне, квантова теорія? Чому саме вона має бути ключем до розуміння, ну, буквально всього?
І ось тут відповідь, скажімо так, дуже амбітна. За логікою цього тексту абсолютно все, от буквально від атомів, з яких ми складаємося, до наших найпотаємніших думок, все це має єдину квантову основу. Це, погодьтеся, надзвичайно смілива теза, і саме вона стане відправною точкою для нашої розмови.
Окей, звучить справді інтригуюче. Тож давайте розбиратися, що ж це за такий квантовий ключ і що саме він нам відкриває.
Отже, одразу важливий момент. Коли ми тут говоримо квант, ми маємо на увазі не зовсім те, що в підручнику з фізики. Це більше метафора. Уявіть собі найменший фундаментальний будівельний блок усього, не тільки матерії, а й енергії, і навіть свідомості. Це, знаєте, така собі першооснова, з якої за цією логікою і зіткано абсолютно все.
Так, з ключем начебто розібралися. А тепер давайте подивимося, які ж двері він відчиняє. Спробуємо застосувати цю квантову оптику до нас самих. Поговоримо про найважливіші питання буття.
І почнемо, мабуть, з найфундаментальнішого. От серйозно, якщо все навколо, як нам кажуть, має цю квантову природу, то яке наше місце в цій картині? Хто такі люди?
Відповідь, звісно, дуже поетична. Ми – це не просто тіла, ми – це динамічні процеси. Уявіть собі, ми – це квантові коливання свідомості. Тобто людина тут – це не щось статичне, а скоріше енергетичне, постійний рух.
Добре, це логічно. Але якщо ми коливання свідомості, то що тоді таке сама свідомість? Що це за поле, в якому ми коливаємось?
І ось тут, як на мене, найцікавіше. Свідомість, за цією концепцією, це не щось окреме, що прийшло ззовні. Ні, це властивість самої матерії. Це, по суті, той момент, коли Всесвіт через нас починає усвідомлювати сам себе. Просто вдумайтесь у це.
А тепер подивіться, як ця філософія пояснює два, мабуть, найглибші досвіди в житті. Що таке любов? Це резонанс, гармонія квантових душ, така собі синхронізація. А смерть? Це не кінець, це просто трансформація енергії, її перехід в іншу форму. Зовсім інший погляд, правда?
Окей, від особистого переходимо до космічного. Давайте тепер спробуємо масштабувати цей погляд. Якщо з «я» більш-менш зрозуміло, то що ця філософія говорить про цілий всесвіт?
Ну і, звісно, не можна було оминути, мабуть, найбільше питання з усіх – що є Бог в цій системі координат?
І тут визначення, скажу вам, дуже незвичне, далеке від будь-якої традиційної релігії. Бог – це не якийсь зовнішній творець. Бог – це і є свідомість самого Всесвіту. Така собі єдина всеохопна самоусвідомленість космосу. Сам Всесвіт, що усвідомлює себе.
Навіть мораль тут пояснюється через енергію. Подивіться, добро – це те, що створює гармонію, що резонує з усім світом, а зло – це просто дисонанс. Це дії, що вносять хаос, руйнують цю гармонію. Все просто – гармонія проти дисонансу. І ось ми підходимо до питання про сенс життя, так? Виявляється, найвища мета – це зовсім не гроші чи влада, це розширення власної свідомості до того рівня, коли відчуваєш свою єдність з усім, з цілим всесвітом. Глибоко, правда?
Звучить, звісно, трохи абстрактно, я розумію, тому давайте від теорії до практики. А як, власне, досягти цієї мети? Які є інструменти, що робити?
І ось нам пропонують три основні шляхи, три інструменти. Перше – це мислення, ну, щоб аналізувати, розуміти. Друге – медитація, щоб заспокоїти ці внутрішні коливання і доторкнутися до чогось глибшого. І третє – любов. Але не просто як почуття, а як активна сила, яка створює ту саму гармонію.
Тобто, по суті, все зводиться до простого вибору між двома шляхами – творення або руйнування. Любити, пізнавати, гармонізувати – це шлях вгору. Ігнорувати, ненавидіти, руйнувати – шлях вниз. Виходить, кожна дія, кожне рішення або наближає нас до гармонії, або віддаляє від неї.
І ось ми підходимо до самого фіналу. Зараз вся ця складна система поглядів зведеться до двох ключових, дуже потужних тверджень. Це, так би мовити, квінтесенція всього, про що ми говорили.
Перша істина – це така собі формула реальності. Усе це – енергія, свідомість і гармонія. Тобто, що б ми не взяли, воно є проявом цих трьох речей. Це наче фундаментальний закон цього всесвіту.
І друга істина, яка стосується вже конкретно нас, людей. Вона визначає наше місце у всьому цьому. Людина – це не просто якийсь спостерігач. Людина – це мить. Мить, коли Всесвіт пізнає сам себе. А інструменти для цього пізнання – це любов і розуміння. Дуже красиво, як на мене.
І от, пройшовши весь цей шлях через усі ці ідеї, ми знову повертаємось до головного. То в чому ж сенс?
А відповідь, вона проста і, знаєте, дуже надихає. Сенс у тому, щоб розкрити свій квантовий потенціал, тобто реалізувати ту величезну внутрішню енергію, що є в кожному, усвідомити свою єдність з усім і жити в гармонії. Це не якась фінальна точка, до якої треба дійти. Ні, це постійний, нескінченний процес розкриття. І це, мабуть, найголовніше.